У понеділок, 16 червня, у Славутичі пройшла унікальна зустріч з наймолодшим кардиналом католицької церкви Миколою Бичком, єпископом Української греко-католицької церкви в Австралії, Новій Зеландії та Океанії, який був єдиним представником України, що брав участь у виборах папи у травні.
Ми є даром, для вас є даром, ми є даром від Всевишнього, ми є даром, для вас є даром, ми є даром від Всевишнього.
Він очолив божественну літургію у храмі на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч» разом з настоятелем і військовим капеланом отцем Юрієм Логозою та священниками Патріаршої курії, що прибули до Славутича разом із владикою.
Дорогі діти, які так гарно сьогодні мене вітали в цьому справді великому святі для вашої громади. Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні справді для мене дуже така радісна подія, що я можу бути разом із вами в цьому храмі Матері Божої Неустанної Помочі, який став осердям любові, тепла, віри та надії. Ось сьогодні я разом з вами в цьому храмі. За 2 тижні я буду в місті Римі, теж в храмі, де є оригінал ікони Матері Божої Неустанної Помочі. І немов би всі ті прохання, які ви маєте сьогодні на своїх устах, в своїх думках, в своєму серці, я повезу саме туди. До серця, не тільки серця католицької церкви, але саме до оригіналу цієї ікони Матері Божої Неустанної Помочі, яка знаходиться у Римі. В сьогоднішньому євангельському читанні ми читаємо такі дивні слова. Господь навчає нас не журитися, не журитись про те, що ми маємо їсти, що ми маємо пити, що більше, в що ми маємо одягнутись. Навіть каже, не журіться завтрашнім днем. Коли ми дивимося на своє життя, напевно, що в нас зовсім по-іншому виглядають ці євангельські слова. Ми все-таки стараємося журитись, потурбуватися, якось навіть подумати і про завтрашній день, що наші діти мають одягнутися, чим їх нагодувати, що їм дати пити. Але Господь говорить про щось інше, щоб все наше життя не було тією журбою, щоб ми все-таки вміли довіряти Йому, покладатися на Нього, тому що Він є той, що дає нам справді ці не тільки небесні дари, але й, зокрема, ці земні дари, які ми споживаємо.
Вчорашнього дня, яке ми мали свято, крім того, що була неділя?
День батька.
День батька. Чи ви любите День батька?
Так.
Ким для вас є батько?
Для мене Ісус.
Ісус, для когось Бог, а рідні батьки ваші?
А, і тато.
Є тато? Чи ви любите своїх батьків?
Так.
Чи ви за них молитеся?
Так.
Це дуже добре. Але я думаю, що кожен із вас, і дітей, але й також дорослих, пам'ятає обійми не тільки матері, коли міцно обіймає матір, але я думаю, найбільше пам'ятаєте обійми батька. Ці обійми, вони є дуже символічні. Знаєте, науковці навіть доказують, що обійми знімають стрес, допомагають якісь мати таку іскорку любові, тепла, впевненості. І кажуть, навіть досліджують, що ті обійми 10 секунд чи навіть 20 секунд, вони дуже багато чого міняють. Це є обійми цього земного батька. Уявіть собі, які є обійми Небесного Отця. Сьогодні в нашій молитві Господь хоче всіх вас тут разом зібраних обійняти. Ті, що є тут присутні, ті, що, можливо, відсутні. Все ваше місто Славутич Господь хоче міцно обійняти і не відпускати із своїх обійм. В цих обіймах сьогодні є місце для наших воїнів, героїв, ті, які віддали своє життя, віддали найцінніше, що мали для того, щоб перш за все захистити своїх дітей, захистити своїх жінок, врешті-решт оборонити свою рідну землю. В цих обіймах ми сьогодні пам'ятаємо всіх поранених, зниклих безвісті, всіх тих, кого діткнула війна, медиків, капеланів, діточок, зокрема, які потерпіли від війни, тих діточок, яких насильно вивезли до Росії. Господь сьогодні хоче міцно всіх вас обійняти, і, зокрема, тих, про кого ми сьогодні молимося, і за померлих, які віддали своє життя, але й також за живих. Сьогодні станеться ще одна дуже визначна подія, оскільки після Божественної літургії ми всі вийдемо із храму і підійдемо до цього центру зцілення ран війни, який справді дуже велика символіка, то, що вчора святкували День батька, це немов би центр обіймів.
Де справді Господь через святу Мати Церкву буде обіймати дітей, жінок, дідусів, бабусів, чоловіків, хлопців, всіх тих, хто будуть приходити до цього центру для того, щоб шукати Божої допомоги, Божого благословення, якогось дороговказу в нашому житті, де справді в сьогоднішньому дні не журитись це практично неможливо, де ми вже ось четвертий рік боремося, відстоюємо свою незалежність, і дуже часто інколи навіть виникає в нашому серці якийсь порив гніву, поганих емоцій, як Господь міг таке допустити? Як Господь міг допустити те, що справді дуже багато наших синів і дочок, чоловіків і жінок віддали своє життя, справді поранені, в полоні. Ми шукаємо їх, ми пам'ятаємо про них, бо ніщо не є цінніше, ніж наша пам'ять, не тільки людська, але також, коли ми цю пам'ять виявляємо у наших молитвах. Саме цей центр зцілення ран війни для вашого міста Славутич, він стане цією такою оазою добра, Божого благословення та милосердя люблячого Бога Отця, якого ми називаємо Бог Отець, до якого ми молимося кожного дня, Отче наш. Саме цей центр зцілення ран війни, він стане справді островом Божої благодаті для вашого міста. Нехай сьогоднішній день Господь вислухає всі наші молитви. Ця літургія, яку ми ось молимося, я жертвую за всі ваші прохання, які ви маєте в своєму серці. За померлих, за живих, за тих, що в полоні, за тих, що поранені. Всі ваші наміри і тенції ми сьогодні, ось зараз, після закінчення цієї проповіді, ми будемо поминати і померлих, але й ми будемо також молитися за живих, за тих, які зникли в безвісті, щоб Господь, як добрий батько, міцно всіх нас обійняв і ніколи вже не відпускав. Амінь.
Ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай.
Святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, кир Йосифа, кир Степана, кир Андрія, весь священичий дияконський монаший чин, бо обережний народ наш Все воїнство благородних і приснопам'ятних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Після цього і юні славутичани змогли помолитися разом із владикою Миколаєм.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мир усім!
Цей храм будувався отцем Юрієм, мені здається, абсолютно з іншими думками, з іншими мріями, але на його долю випало найважче. Війна. Війна, яка несе в собі смерть, і, мені здається, багато. Справді, на душу. І сьогоднішній центр, який відкриває тут отець Юрій, центр зцілення ран війни, але, мені здається, неможливо зцілити. Так, ми маємо йти до цього. Ми маємо намагатись заспокоювати ці рани. І кращого шляху, ніж через Бога, немає. Тому я дякую і отцю Юрію, що ми сьогодні маємо такий чудовий центр. І справді наші молитви сьогодні всієї України за мир. Ми хочемо того миру, справедливого миру для нашої країни, щоб всі наші повернулися. Ті, хто з перших днів, захищаючи нашу країну, потрапив до ворога. Повернулися з фронту всі живими, живими, непошкодженими. І пам'ятаємо про всіх тих, з ким ми попрощалися сьогодні. Дякую вам, що сьогодні ви були з нашими дітьми. Для них це теж емоція на все життя. І вона хоч трошки їх наближає до цього миру. А я хочу вам подарувати невеличку, дякую, таку ляльку-мотанку. Це виріб нашої майстрині. Але сьогодні ця мотанка піксель, як символ незламності, стійкості української жінки, яка чекає свого чоловіка, свого сина, яка, можливо, готова помститись за втрачене. Нехай вона нагадує вам про маленький Славутич, який також стійко стоїть і захищає нашу країну. Дякую, що ви з нами. Тут ще хустинка від Славутича, я думаю, вона теж нам буде нагадувати за наше маленьке місто. І завжди раді вас побачити, завжди раді вашій опіки і сподіваємось вашим молитвам за наших людей. Дякую.
Щиро вам дякую, ви сказали маленьке місто, але тут живуть живі люди. І Христос каже, де двоє, троє, там я є серед них. З вами є Господь Бог. Незважаючи, можливо, навіть на ту невеличку кількість, як зазначили, але справді це то місто, до якого я з радістю приїжджав ще перед війною. Останній раз я минулого року тут був. І так склалося, що ось зараз в тому справді дуже вузькому графіку, де я маю буквально декілька днів, справді це місце знайшлося також для вашого міста, щоб бути разом з вами, щоб помолитися, щоб, можливо, потішити вас, щоб вас запевнити, що Україна не є одна. Справді з Україною є цілий світ, і я говорю за Австралію, Нову Зеландію, Океанію. Є справді всестороння підтримка. Підтримка не тільки на словах, але підтримка також і на ділах. Склалася вже така, знаєте, давня традиція, що ще минулого року, як люди мені щось дарували, просили, щоб ця підтримка була в такий наглядний спосіб. Я вам обіцяю, що саме ця мотанка, ми зробимо фотографію і на фоні Сиднейської опери, і я перешлю цю Юрію, щоб це був такий наочний знак, що ця мотанка, яка справді є символом української жінки, берегині, що в храмі, в якому ми знаходимося, нашою берегиною є Пресвята Богородиця, яка справді оберігає, заступається, покриває своїм омофором весь люд нашої землі, України, нашої неньки, нашої батьківщини. Нехай Господь справді всіх вас благословить.
Родичі військовополонених передали кардиналу прапор та прохання про допомогу у визволенні з полону нацгвардійців.
На даний час у нас ще в полоні перебуває 66 військовополонених. Це наші чоловіки, наші побратими.
Передам ваше прохання, будьте певні.
І ось також, бачите, тут на цьому так і написано: вірні своїй присязі разом до кінця. Наші рідні були до останнього вірні нашій Україні. І ми хочемо також, щоб вони повернулися, їхні герої, до своїх рідних. Вам дуже дякую.
Дуже дякуємо вам.
Святішому Вселенському архієрею Леву Римському, блаженнішому патріарху нашому Святославові, Преосвященнішому єпископу нашому Кир Миколаю, боголюбивим єпископу нашим Кир Йосифу, Кир Андрію і Степану, всьому священичому монашому чину, всім отцям нашим духовним, і всім воїнам-захисникам, і всім православним християнам, сотвори, Господи, многі благі Літа.
Після літургії кардинал разом із капеланом ВЧ 3081 отцем Юрієм Лагозою освятили новостворений центр зцілення ран війни, започаткований фундацією «Мудра справа» при парафії на честь ікони Божої Матері «Неустанна поміч».
Благословляючи її помешкання це, зберігаючи безпечним їхнє життя, щедро всі твої блага подавай їм твоїм благословенням, бо ти благословляєш і освячуєш все, і тобі належить всяка слава, честь і поклонення з безначальним твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Кардинал переріже цю ленту, яку тримають наші діти. Вони сьогодні, владико, 3 дні готувалися, вони мали такий табір, канікули з Богом. Близько 30 дітей на протязі тих 3 днів зранку розпочинали молитвою, мали тут майстер-класи, мали тут ігри, духовно зростали. Але для того, щоб, знаєте, духовно зростати, повинні бути провідники. Я хочу сьогодні, щоб ви вручили квіти нашим катехитам, які тут були. Це сестра Наталія, черниця з Чернігова, редемптористка, це моя дружина Ірина, які ці дні докладали всіх зусиль, щоб дійсно ці канікули були з Богом.
Моє життя міняється, а життя катехиток залишається незмінним. Мені дуже приємно, Ірино і сестро Наталії, що ви далі служите в такий відповідальний спосіб церкві тут, зокрема на цих землях Славутича, Чернігівщини. Нехай Господь справді благословить вас. Я серце радіє, що ви робите цю відповідальну місію, продовжуєте те, що колись ми починали, продовжуєте вже тут. Щиро дякую.
Дякую.
Давайте ми так.
Ну, а зараз просимо перерізати цю ленту. Діти заведуть до приміщення вас, владико, окропити наших дітей, наш центр, окропити наших дорослих водою. І тоді ще отець Любомир буде мати до нас слово.
Ну що ж,
Яка там ще пчела?
де пчола? Тут? Якщо вона зараз впаде, як я переріжу. Все, нема пчоли.
А що за святить будуть?
Будемо святить, але ви заходьте всередину.
А,
Заходьте перші, заходьте, показуйте владиці.
дивись, як буде світитися.
Катехитки наші також заходьте.
Я йду теж, бо я дитина Божа.
Благословення всемогутнього Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого нехай зійде на цей центр зцілення ран війни і перебуває тут завжди, нині повсякчас. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ще треба? Давай.
Ця фундація сьогодні, вона максимально робить, щоб полегшити біль людини. І ми багато проєктів здійснюємо. Але один з проєктів, який ми робимо сьогодні, це відкриття цього центру зцілення ран. Це вже наш 10-й центр зцілення ран. Це простір, місце, де ми хочемо лікувати рани війни. Ви знаєте, моє минуле військового капелана. І тут багато з вас, яких доторкнулася війна до найсакральнішого, бо забрала життя непоправні втрати. І я пригадую, як військовий капелан, знаєте, найбільший гріх, який мені говорили побратими, кажуть, мої батьки не знають, де я є. Бо вони так, знаєте, вболівали, переживали, щоб не ранити своїх батьків. Сьогодні ви знаєте, де вони є. Вони є в обіймах Бога Отця. А ви лишаєтеся в обіймах наших священників, церкви. От в тому центрі зцілення ран. Залишаєтеся, щоб гоїти рани. І так як цей один батько мужньо сказав, достойно померти є легше, ніж достойно прожити.
Родичі полонених гвардійців із Чорнобильської АЕС подякували отцю Юрію за допомогу під час окупації Славутича.
Тому велике вам дякую, отець Юрій, що нам Бог послав вас, що ви в нас є. Отець Юрій, хто б до нього не звернувся, у нього завжди були слова підтримки, завжди знаходились якісь такі, як кажуть, ситуації, коли давав розраду і давав пораду. Тому я дуже дякую, що саме ви нам також надаєте кожного дня, коли ми до вас звертаємось, слова підтримки і подяки, і підтримки, і допомоги. Тому від нас, від ЧАЕС, від родин, такий маленький подаруночок для дітей, щоб діти у вас дітям було цікаво, і вважали за правду, і, як кажуть, пізнавали Боже Слово.
Дякую. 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 Дякую.
Тому дякую вам велике.
Дякую, пані Світлана, дякую.
Дуже приємно.
Пас дайте очі. Давай. Дякую, пані, дякую, дякую.
А вже у фіналі візиту ми поспілкувалися з кардиналом католицької церкви Миколом Бичком про вибори папи та відносини до Трампа.
Трошки політичне, мабуть.
Кажіть.
До якого хреста можна отого не вибрати, ну не хочу погано сказати, американського президента у лапках, що він оце таке творить. З кожним днем і за його розмов із Путлером, наче не назову, гинуть наші діти, гинуть наші воїни.
Дивіться,
До якого хреста його приложить, щоб до його дійшло,
його життя приложить до... Тобто, знаєте, кожен за свої вчинки буде відповідати і тут на землі, і пізніше перед Богом. Але ми мусимо розуміти, що нас ніхто не захистить без нас.
крім самих себе?
Ми не можемо покладатися, знаєте, на президента Трампа, на президента Байдена чи інших політиків, тому що ви самі розумієте, і навіть то, що зараз наші військові, розвиток тих технологій, зокрема дронів, ми самі себе захищаємо. Ми, можливо, спочатку якось до певної міри надіялись, може, були наївними, що нам поможуть. Але, бачите, як казали, маємо те, що маємо, і тому справді ми мусимо усвідомити, що нас ніхто не захистить без нас.
30 років надійними були.
Так, підтримки нам потрібно світу, і зброї, і багато різних речей потрібно, але Трамп не буде, знаєте, переживати за Україну, якщо не ми.
Ну, я на папу ще на нового надію, що він може до якогось хреста його притулить, чи хрестом може його притулить. Хоч це й грубо, не по-європейськи, але що ж з ним треба робити?
Лучше до папи, чим до Трампа.
Ну, принаймні, дивіться, папа, ну, ви пам'ятаєте на похороні попереднього папи, що сталося, що Ватикан все-таки зумів їх звести разом, і нашого президента, і Трампа, принаймні, щоб вони один на один в очі поговорили. Тому що поза тим овальним кабінетом практично такої якоїсь один на один, один на один, бо в овальному кабінеті то не було один на один. Так що це було дуже добре. Так, можливо, ми очікували на якісь більші результати, але ми та. Але тут, бачите, кожен з нас на своєму місці, ви тут, ми, скажімо, з духовної сторони, наші дипломати, ми мусимо розуміти, що нас ніхто не захистить, якщо ми не будемо також якось брати на себе цю відповідальність. Бо дуже часто, бачите, ми надіємося на когось, але забуваємо, що хтось нас не спасе. Нас може Бог спасти. І Він нас спасає. Я думаю, то, що ми вже четвертий рік воюємо, це велике.
А ще юна вірянка запитала, а чи правда, що нового папу зовуть?
Лев.
Так, це правда.
А знаєте що? У нас є в класі лев теж.
Лев.
Так.
Може, і як він? Чи хоче він поїхати до папи Римської і сказати, я також є лев?
Не знаю.
Мусиш в нього запитати, може, він хоче поїхати і сказати папі Римському, що ще є один лев в Славутичі. <laughs>
Ще можна коварне запитання? А ваш кандидат був той самий, якого обрали, чи не з першого разу ви?
Дивіться, про це я вам не скажу, тому що я <laughs> Та, це тайна, та, це тайна.
А як обирають? По симпатіям, по відношенню до людей, по відношенню...
Дивіться, ми мусимо одну річ зрозуміти, що вибори понтифіка, папи, конклав – це не є вибір президента чи прем'єр-міністра.
Ні, я розумію.
Тобто ми мусимо розуміти, що церква була заснована самим Ісусом Христом. Ви знаєте, що перший папа римський – це апостол Петро. І, відповідно, всі інші – це його наступники. Саме тому тут велику роль відіграють не тільки кардинали. Кардинали, вони практично як інструменти. Ще Бог на небі є. І я думаю, ці вибори, цей конклав показав це дуже чітко, тому що прогнози були одні, а вийшло зовсім по-іншому. Тому що є ще Бог на небі і Святий Дух ще також діє, навіть через кардиналів. І це дуже чітко було видно на конклаві. Так що, справді, знаєте, Бог собі набагато краще порадить. Ви пам'ятаєте минуле століття, як комуністична влада хотіла знищити всі церкви, віру, все. Знаєте, це неможливо знищити. І воно неможливо знищити вже 2000 років, понад 2000 років церква є, і вона буде до кінця світу. Тому що не людина керує церквою, не священник, не кардинал, а Господь Бог через нас.
Дякую вам за І загальне фото у кінці візиту.
Прошу.
Слава Україні!